Найважче знайти слова підтримки родинам, які втратили своїх рідних. Підтримати зранені душі людей можна добрим словом, теплими обіймами та піснями. Саме з такою метою підтримки близьких та рідних загиблих героїв, зниклих безвісті та тих, хто в російському полоні. До нашої громади завітали представники Міжнародного благодійного фонду «Реформація» та Духовного управління Християнської реформаторської церкви в Одеській області. Дана подія відбулась у міському будинку культури за участі керівництва Подільської міської ради, районної військової адміністрації та представників Подільського РТЦК та СП.
Від імені керівництва громади хочу звернутися до вас словами вдячності і підтримки, шановні наші родини, наших героїв, захисників і захисниць, всіх тих, хто назавжди залишився в небесному війську, всім тим словами надією, хто сьогодні очікує своїх захисників і захисниць, хто очікує того довгоочікуваного дзвіночка і вісточки. Вона обов'язково буде. В свою чергу Подільська громада завжди підтримувала і буде підтримувати і гідно вшановує пам'ять наших героїв, роблячи все можливе і дослухаючись до всіх ваших пропозицій. Завжди відкриті, завжди раді вас бачити і відчуваємо вашу біль і намагаємось зробити все для того, щоб полегшити і допомогти всебічно тим, чим в змозі Подільська громада. Також від імені керівництва громади хочу висловити слова щирої вдячності всім, хто сьогодні долучився до організації цього заходу і доклав максимум зусиль. Сподіваюсь, сьогоднішня зустріч залишить тільки позитивні емоції і підтримає, наповнить вас спокоєм і підтримає ваше ментальне здоров'я. Слава Україні!
Рідних і близьких.
Начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко вчергове подякував рідним героїв та висловив щирі слова підтримки.
Ніякі слова не розрадять. І ми це ще раз і ще раз хочу подякувати рідним і близьким. Дякую українському народу. Дякую всім людям, хто поки не покинув територію України, живе і працює тут, тому що ви виховуєте ось ту націю, ось тих молодих українців, заради яких ваші рідні і близькі, наші подільчани, віддали саме дороге своє життя. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
У глядацькому залі організатори створили теплу та затишну атмосферу для родин героїв. Особливо емоційно зворушливим моментом стали мелодії на саксофоні у виконанні Олега Назарчука, які наповнили простір теплом, світлом і надією.
Ми Духовне управління Християнської реформаторської церкви в Одеській області, і у нас підрозділ капеланів, котрі спрямовані на допомогу таким сім'ям. У нас є штатні капелани оперативного командування «Південь» Олена Степанівна Живець. І також ми співпрацюємо з благодійним фондом «Реформація». Слоган капеланів, він звучить доволі таки просто: бути поруч, бути плечем, бути підтримкою.
Дуже вдячні, що нас приймаєте на своїй землі. Це вже не один виїзд. Нещодавно ми проводили подібний захід десь поряд. Вот. І бачу, що гостинність людей, ваша гостинність, дуже вам вдячні. Захід має важливий такий, знаєте, акцент, тому що зараз дуже важко всім в реаліях війни. Є така категорія людей, як родини загиблих, родини безвісті зниклих, полонених. І ми приїхали з великою місією підтримати ці родини, привезти невеличку подяку в виді гуманітарної підтримки, свято для діток, свою програму, ну і сказати з цієї великої сцени слова подяки і слова пошани.
Поки дорослі насолоджувались чарівною музикою на саксофоні, діти мали можливість розважатися з аніматорами, брати участь у веселих іграх, творчих заняттях та отримати цікаві подарунки у вигляді настільних ігор, іграшок тощо. Атмосфера була наповнена радісним дитячим сміхом, що додавало особливого тепла цьому важливому заходу.
Провели час весело, ми гралися в ігри прикольні.
Дуже сподобалось. Дуже дякую тим, хто це зробив.
По завершенню заходу всі учасники отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, що стало ще одним проявом підтримки та турботи родин героїв.
Дякую велике. У мене один синочок загинув на Херсонщині, а другий воює на Чугуєво, зараз Харківщина. Спасибо за внимание. Велике вам спасибо і вам велике спасибо. Дай Бог здоров'я і щоб скоріше вже настав той мир.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.